Всіх вітаю. Будемо починати. Сьогодні у нас понеділок, 16 грудня, і сьогодні ми в цілому по тижню подивимося, що там буде цікаво відбуватись на ринках. Тим більше, що подій у нас є багато доволі і важливі. Ну, давайте починаємо одразу з календаря. По подіях, що сьогодні ще буде виходити? Ну, по-перше, ось тут заплановано ніби виступ Крістін Лагард, можливо, зараз вона якраз прямо зараз виступає. На сьогодні також бачимо ось тут Крістін Лагард, тобто тут по євро, можливо, щось буде цікаво сказано. А ми знаємо, що по Європі ставку знизили і в подальшому також можливе зниження. Тобто, в цілому це говорить про те, що євро може далі в перспективі падати. Також сьогодні ще із подій ми бачимо новини по Великобританії. Індекс виробничої активності, індекс PMI в секторі послуг, індекс ділової активності. Це такі показники бізнесу, да, звертайте на них увагу, тому що в моменті можуть давати корекцію. Ділова активність буде виходити у Штатах, ну так само, да, два показника по діловій активності. І сьогодні ввечері ще виступає голова Банка Канади, тому тут також звертайте увагу, можливо, по Канаді там також пройде якась волатильність. В цілому, ну, подій небагато, але от на євро звертайте увагу. Далі, завтра вночі бачимо, ніяких подій немає по Австралії, Новій Зеландії, по Японії. Лише зранку, да, починається Великобританія, бачимо рівень безробіття. Тобто тут показники по ринку праці по Британії будуть виходити. Ну, нібито принаймні чекають 4-3%, чи буде знижуватись, чи буде підніматись, побачимо за фактом. Далі, по Німеччині показники будуть виходити, ну і по Єврозоні в цілому індекс ділової активності в сфері, ой, в діловій сфері, да, від інституту ЗЄВ. А також по Канаді, ну, значить, на цей показник також звертайте увагу, тому що він може давати певну незначну, але тим не менш в моменті, да, тобто, якщо ви інтрадей торгуєте, то в моменті це може там якось впливати на позиції, тому звертайте увагу. Якщо ви там, ну, внутрішньотижневі позиції або там більш середньострокові, то в цілому якось сильно впливати не може. Далі, по Канаді, блок новин, а саме дані по інфляції, бачимо, що згідно прогнозів очікується, да, ось тут у нас є прогноз, очікується, що інфляція буде зростати. Ну, в цілому ми бачимо по багатьом країнам, да, у нас така тенденція на зростання по інфляції, тому тут також не виключення. По Канаді реакцію ми з вами постійно обговоримо, в принципі, нічого нового. Цифра більше, ніж 2,2, значить, зростаємо по канадському долару, цифра менше, ніж 2,2, між 2 і 2,2, да, тобто всередині ось тут то можливо якесь невеличке падіння. Якщо цифра рівна прогнозам, то реакції не буде. Якщо цифра виходить менше, ніж, тобто інфляція взагалі впала, то валюта може ще впасти. Звертайте також увагу. Далі ми бачимо блок новин по штатах. Тут також десь щось в моменті може потрусить. Середа. Важливий день в цілому для ринків, який дасть нам можливе уявлення, да, про те, що ж буде в наступному році. Чому зараз поговоримо? Значить, по-перше, о 9 ранку ми бачимо дані по інфляції у Великобританії. Бачимо, що поки що без прогнозів. Ну, реакцію, ймовірно, ми з вами вже обговорили на прикладі ось тут, на прикладі Канади. Також по Європі те ж саме дані по інфляції, тобто тут дійсно такий важкий день, да, може бути, тому що у нас інфляція по Британії, інфляція по Європі. І ввечері ми ще отримаємо з вами рішення по ставці ФРС. Бачимо, що ось прогнози 4,5%, ось тут такі от очікування. Дійсно, зараз фактично вона 4, ну тобто ставка 4,75%, ну і очікується, що буде зниження на 0,25, тобто до 5 і до 4,5 балів знизять. Це вже дійсно як, ну, ставшийся факт. Я думаю, що так воно і буде. Павел навряд чи буде тут щось здивовувати якось ринки, ну, хіба що більше її знизить, ніж то очікують. Да? Але те, що він її не знизить, скоріш за все, такого не буде, тому що взагалі 29% за те, що її залишать на місці. Куди важливіше буде виступ Джерома Пауелла, тому що від того, як він виступить, від того, що він розкаже, коли наступні будуть зниження, буде залежати в подальшому рух ринків. Тому що якщо ми подивимось на ось цю таблицю по очікуваннях, ну, поки що ринок чекає, що наступне зниження по ставки буде аж у березні 2025 року. Безумовно, от просто можете заскринити собі або запам'ятати, безумовно, ця таблиця зміниться після виступу Джерома Пауелла. Ну і ми в п'ятницю про це також поговоримо з вами після ставки. Ось ці от очікування, тобто ми бачимо, що поки що на наступний рік, на 25-й ринок чекає взагалі два зниження. Тобто це перше в березні наступного року, а наступне аж у вересні наступного року. І якщо ось тут після виступу Пауелла таблиця буде просуватися, там, ну, мається на увазі відсотки, да, по зниженню, будуть просуватися десь так, тобто нижче сюди, це означає, що ринок позитивно сприймає виступ Джерома Пауелла і очікує подальші зниження на протягом 2025 року. Не двічі, а можливо тричі, можливо чотири рази і так далі. Це є позитив для ринків на такому фоні.
Фондовий ринок, ну, тобто всі активи можуть зростати проти американського долара. Якщо ж ні, все залишається або ось так, або ще гірше, да, взагалі передивляються ці прогнози, да, на там лише на одне зниження в наступному році, то це може сприйматися негативно ринками. Тому за цим ми з вами також це все обговоримо, ну, також саме можете самостійно відстежувати. Тому середа – важливий день, який дасть нам уявлення про те, що ж буде з грошово-кредитною політикою США в наступному 2025 році. За цим обов'язково слідкуйте. Четверг, значить, рішення Банку Англії по відсотковій ставці. Бачимо, вона 4,75, така сама, як і ФРС. Ну, можливо, Британія також буде її знижувати. Ну, подивимося, да, в середу ми, принаймні, будемо зранку спрацювати, подивимось там по прогнозах. Тут тим більше, що прогнози вже будуть. Далі по Штатах буде виходити ВВП, ну і, в принципі, все. І в п'ятницю ми маємо дані по інфляції в Японії. До речі, в Японії також в грудні має бути ставка, і, ну, можливо, вони будуть її піднімати. Значить, ми бачимо інфляцію по Японії, потім ми бачимо роздрібні продажі по Великобританії, по Німеччині індекс цін виробників. Канада дає також свої роздрібні продажі. Штати дають особисті розходи, базовий індекс цін розходів на особисті потреби. <clears throat> Ну, за цим також звертайте увагу. Якщо зростає, значить, це говорить про зростання інфляції. Якщо падає, то це говорить про зупинення інфляції. Індекс впевненості споживачів по Європі, ну і в принципі все. Тобто ми маємо, ну, такі більш серйозні, я б сказав, дні, це вівторок і середа, напевне, головніший день, як я вже сказав, який дасть нам зрозуміння того, як буде розвиватись грошово-кредитна політика США на наступний 25 рік. За цим обов'язково слідкуйте. І так, поїхали по позиціям, подивимось, що там у нас цікаво відбувається по операторах. Так, Європа купує, значить, євро купується операторами, ми бачимо вже другий тиждень поспіль, принаймні. Ми бачимо, що по Європі в нас ми в зоні перебуваємо, значить, сценарій на купівлю залишається ось таким, тобто можливий вихід вгору. Ось так. Тут, знову ж таки, да, от ми зараз зробимо певні прогнози, однак пам'ятаємо, що буде фундамент, фундамент доволі сильний і, безумовно, ці всі просто прогнози можуть бути ну, проігноровані на реакції на фундамент. Тому що нагадую, що якщо ринок реагує на фундамент, Пробиваються всі ймовірні рівні, зони, там, ну і будь-що б там не було попереду, да, хоч там стіну з кирпичів постав, все одно будуть її пробивати, тому що це йде просто реакція. Тому тут все може бути просто перекреслено під час реакції на фундамент, на новини. Технічно може бути ось така реалізація. Ми вгору можемо збігати, потім можемо піти вниз, або одразу вниз. В перспективі, знову ж таки, нагадую, євро залишається на падіння. Ну, таке на більш глобальну перспективу. По Британії. Так, Британія, бачимо шорти, да, більше шортів набрано, тобто продається. Що в нас є по Британії? Ну, в цілому британський фунт впав на минулому тижні ВВП виходило погане. Ну, що в нас тут зараз? Да? Можливо, якась корекція, ось якась подібна пройде. Зараз ми ось так зробимо ось цю стрілочку. А далі, ну, можливо, ось таке повторення в цілому у нас відбудеться. Ось так. В разі падіння чекаємо падіння нижче. Ну і в перспективі долар США має більш таку позицію, більш стійку на фоні британського фунту. Тому дійсно в перспективі також може падати. Але не без сюрпризів, тому дуже уважно під час ось цих фундаментальних новин, ну, або перестраховуйте, або взагалі краще перечекати. На єна давайте подивимось, що у нас там JPY. По єні. Єна продається, американський долар на її фоні може зростати. Ну, тут також звертаю вашу увагу на такий момент. Ми з вами говорили про японську єну, ми з вами малювали рівні Фібоначчі. Ось тут. Ой, не те взяв. Зараз хотів взяти Фібо. А ми з вами малювали рівні Фібоначчі, <clears throat> ось такі, да, і ми говорили про те, що корекція вважається завершеною, якщо вона проходить до рівня 78. І ось тут ми практично, да, до неї, до цього, тут у нас був такий імпульс вниз, потім зростання, ось тут ми до цього рівня дійшли. І пішли в продовження, да, ось цього імпульсу. Зараз ми маємо ось тут менший імпульс. Так само зверніть увагу, ось тут був імпульс. Імпульс вниз, давайте, напевно, намалюю. Імпульс вниз. Ось тут до нього пройшла корекція, знову ж таки рівень 78, ось тут, да? До нього пройшла корекція і пішло падіння. Зараз у нас ситуація чимось повторюється. Тобто ми знову таки маємо імпульс вниз, такий він длинний. І ось тут ми зростаємо зараз, тобто, можливо, десь тут, да, ось цей 78 рівень, ось тут він. Можливо, десь тут біля цього рівня ми побачимо, ну, ймовірне падіння, тобто продовження. Імпульс, корекція, імпульс, корекція більш глибока, імпульс, да, нижче. Тобто можемо отримати продовження. Безумовно, події фундаментальні, да, можуть на це все діло впливати. Де у нас там цей рівень зараз? Ще раз. Зафіксуємо просто собі рівень, щоб мати його.
Ось так. <clears throat> Значить, безумовно, фундаментальні події можуть, ну, не події, а наслідки на реакції від фундаменту, а можуть впливати на розвиток подій, тому дуже і дуже уважно. Знову ж таки, якщо говорити про якусь купівлю, то, напевно, краще вже по виходу з зони, да, ось тут. А у всіх інших випадках можлива корекція вниз і подальше падіння. Тому дуже обережно. Давайте, напевно, ось так також передвинемо. Ось так. По Австралії. <clears throat> Так, Австралія, ми бачимо, продається. Ну, давайте подивимося, що у нас тут по Австралії. Австралія дійсно не спадаючому тренді, такому непоганому продовжує рухатись. Зараз перебуває в зоні, а значить вихід вниз можливий, да, з цієї зони вниз. Ну і зворотня реакція. Можливі у нас ось такі сценарії. Поки в зоні нічого не робимо, чекаємо виходу з зони. По Новій Зеландії також ми бачимо шорти. Ну що у нас? Нова Зеландія зробила цей сценарій, ну майже, да, там відсотків, напевне, можна говорити 90, можливо 95, да, тобто ми не дістались прямо точно в зону. Падіння у нас відбулось, зараз ми всередині перебуваємо, да, ну, взагалі між зонами, тому тут краще, ну, як на мене, да, я вже постійно вам це кажу, що якщо ми в повітрі висимо, да, то краще нічого не робити. Треба знайти або точку опору, або точку супротиву. Тому можливий ось такий сценарій зараз. Щось подібне. Якщо піднімемось вище до зони, тоді від зони можливо ось таке падіння. Тобто ми можемо зростати, а потім від зони падати, знову ж таки, до червоного рівня. Дуже уважно ставтесь, повторюсь, фундамент важливий на тижні, і все це, що ми малюємо з вами на фундаменті, може бути просто перекреслено. Якщо там технічно все, да, там фундамента небагато, технічно ми з вами це все малюємо, то технічно воно відпрацьовується дуже нормально, але якщо фундамент тут, ну, робимо на нього поправку, да, певно. По Канаді. Продається канадський долар, значить американський на його фоні купується. Ну і у нас іде реалізація ось цього сценарію. Вгору ми зростаємо. Ну, давайте подивимось, яка там у нас є найближча зона, чи вона взагалі є в нас, чи ми на історичних максимумах. Ось тут у нас є, ось тут, ось тут, да. Ну і давайте більш детально роздивимось ось ці хаї. Що в нас тут відбувалося у минулому.
Це один, зараз тут другий. Ну, давайте по цьому намалюємо і там підкоригуємо на ближчому до поточного часу. Ось така у нас, ось тут, да, от більш детально, якщо зробити, ми бачимо, да, зростаємо, падаємо, зростаємо, падаємо. Тут свічка також зростаємо вгору, потім падаємо, пробиваємо. Ось тут у нас є ось така зона. Ну, це буде та от історична зона. Давайте ми її зробимо праворуч, подовжимо. Або, можливо, ну давайте зараз я так зроблю. І зараз тут підкоригуємо, якщо треба. Так, щось я не зрозумів, ми з вами ніби намалювали. І де воно все ділося? А, ми не те намалювали з вами. Уявляєте? Да, ми з вами ось тут намалювали, це ми трохи, ну це я переплутав, да, нам треба ось тут дивитися. Це у нас по даті 16 рік. Тоді ми давайте цю зону перенесемо сюди. І зараз тут на графіку денному, а знову ж таки 16 рік, січень. Січень 16-го року. Нам потрібен день і нам потрібен січень 16-го року. Давно не був, да, там канадський долар так низько не падав. Дуже давно. Ось. Ось ми знайшли січень 16-го року, да. Ну, тут, в принципі, і зона така, і як не зона, да, ми маємо ось тут просто таку три свічки, 3 дні ми тут постояли на місці, і потім пішли вниз. І це був історичний, як нам показує графік, да. Ні, не історичний, були вище ми ще, ну, але аж в 2001 році. Ну, в принципі, тут ми бачимо по свічках, да, графік місячний, ми бачимо, в 2016 року в січні звідси падали, і в 2020 році також, а ні, не також, це було в березні, ми звідси падали. Тому ми можемо дійсно сюди і піднятись по поточному графіку. І в нас приблизно сюди стрілка з вами і зроблена була. Да, так і залишається. Тобто ми десь приблизно сюди, умовно кажучи, ми в парі долар США, канадський долар можемо зростати приблизно на 1,45. Ну, а далі вже там якісь корекції, можливо, пройдуть. Тому, якщо ви реалізуєте цей сценарій, то профіт можна, думаю, ставити на 1,45. А коли пройдемо середину, а це приблизно 1,43, можна ставати як варіант у беззбитковість.
Ось такий у нас сценарій по Канаді. Далі йдемо по нафті, подивимося, що у нас цікавого також у операторів відбувається. Так, що в нас? Продається нафта, продається шорти. Ну і що у нас по графіку? По графіку ми в межах зони торгуємось. Ну, тоді чекаємо на реалізацію ось такого сценарію. Давайте ми обидві стрілочки передвинемо. Ось так. Обмежені ми трендом, обмежені вгорі зоною ось такою, внизу зоною підтримки. Альтернатива ось така може бути. Ну, а далі нам час покаже. Ось так. Далі у нас іде по газу. Значить, ми по газу знову ж таки дістались, да, майже цієї позначки 3,5 і шльопнулись вниз. Ну, чекаємо на подальше зростання, тобто в часі це може розтягуватись. По золоту. Золото також продається, бачите, операторами. Давайте подивимось на графік, що у нас відбувається. Ми перебуваємо в зоні. Ну, можливо, да, можливо, ось ця корекція, як ми з вами говорили, на 2,5 золото дістанеться. Повторюсь, зараз, бачите, золото вже приблизно, ну, принаймні ми хай сформували в жовтні цього року, да, ну, скажімо так, жовтень, початок листопада, бачите, число 31. Тобто тут, скажімо, в листопаді. Весь листопад ми падали, да, ціна знижилась, і в грудні ми поки що стоїмо на місці. Тобто у нас золото обмежилось такими цінами. Вгорі це у нас 2785, внизу 2545. Тому, на мою думку, якщо і робити якісь купівлі в межах ось цього діапазону, то краще це робити наймінімальнішими об'ємами. Тобто, якщо ви хочете бути в позиції, да? Або ж все ж таки чекати більш глибоку корекцію, можливо, на 2,5 вона пройде. Тобто дуже уважно, від зон можливого зростання ми бачимо, тут ми між зонами зросли, потім впали. Да? Так само можемо ще раз зрости, потім впасти, якийсь флет станемо. Тобто дуже уважно з золотом, ну, напевно, краще просто перечекати. Така ж сама ситуація може бути і з біткоїном, тобто ми бачимо, що ми поступово зростаємо, але не без корекції, тобто корекції можливі. У нас формується така фаза, да, давайте ми її намалюємо також з вами. Ще навіть звідси вона пішла. Ось так.
Тобто у нас вимальовується чіткий тренд. Та що ж? Чіткий тренд. І, можливо, в цьому тренді ми в подальшому будемо розвиватись, тому можливі корекції, ну куди, де вони можуть бути обмежені. Тобто, якщо тренд у нас дійсно робочий буде далі, ну дивіться, на лінії чітко ми від неї працюємо, да, вгору. Тому дійсно від цієї лінії, тобто, якщо корекція відбудеться, а вона у нас приблизно однакова ось тут по амплітуді, що ось тут, що ось тут, бачите, те ж саме. Тобто, якщо тут дійсно ми входимо в корекцію, то приблизно десь сюди ми можемо там на 99, ну, можливо, 99-100, да, десь сюди ми можемо впасти. Можливо, тінями, да, якось тут пробувати можуть нижче, тобто до цієї зони навіть. І якщо дійсно цей тренд працює, то ми будемо відбиватись вгору і знову зростати. По амплітуді зростання ми маємо ось таку в нас, да, вони у нас ідуть поки що, останні три, вони рівні по амплітуді, не вибиваються з тренду. Ось ця, ось ця і ось тут, да, так само. Ну, тут трохи, можливо, вибились, але десь приблизно щось таке може бути. Тобто, в цілому, якщо корекція відбувається, десь тут ми починаємо зростати, то приблизно на 110 тисяч можемо йти, тобто в рамках тренду, да, тобто вниз, а потім вгору. Так, а потім так. Ще раз роблю акцент на тому, що буде виступ Джерома Павела, безумовно, крипта також буде реагувати. Тобто, коли він виступить, буде оцінка від ринку по грошово-кредитній політиці на наступний рік. Ось ця таблиця, яку я казав, да, вона буде тут змінюватись. Ось тут переоцінка відбудеться. І в залежності від того, як переоцінять, від цього буде залежати в подальшому, в тому числі і курс біткоїна. Тут, ну, інші фактори також є, які можуть впливати, але і грошово-кредитна політика додається сюди так само. Тому в перспективі можливе зростання. Якщо тренд зберігається, то так в рамках тренду можемо і піти. Якщо ні, можливо, навіть з поточних будемо ще вище зростати. Тобто все можливо. Тому тут потенціально, в принципі, я думаю, на зростання. Далі, ну і S&P. Переходимо до S&P. У нас тут відбувається поки що корекція. Бачимо, ну, трикутник у нас. Хоча, може бути, да, заганяє, тобто вниз, вгору, вниз, і потім можемо прострілити вгору. В цілому залишається все без змін. Навіть сьогодні я новини, коли передивлявся, публікував на каналі. Аналітики дійшли до консенсусу, що S&P до кінця 2025 року може бути 6. От, аналітики, да, прогнозують, що сектор, стоп, не то, а ось тут, да. На ринку серед аналітиків сформувався консенсус, що індекс S&P закриється вище 6600 у 2025 році. 6600 – це в нас десь приблизно біля трендової лінії. Да? Ось цієї лінії, якщо її провести далі, давайте, напевно, проведемо.
Так, ось так. Тобто, ось, бачите, 6600. А, ну, звичайно, в часі це може розтягуватись, і якраз таки, бачите, якщо ми в часі розтягуємось, то лінія вище виходить. Тобто десь, а якщо ми говоримо до кінця року, ми можемо навіть подивитись, да, з вами. Це ось початок 25-го року, а кінець 25-го наша лінія ще вище піде. Ну, навіть ми не можемо дістати з 25-го року, у нас обмежений графік на H4. Ну, тобто, до чого я веду, да, що в цілому можливе, да, ось це зростання, а там, знаєте, як кажуть, подивимось, поживемо, побачимо. Можливо, буде 6600, можливо, навіть вище підемо. Доживемо, дай Бог, подивимось і будемо з вами далі це все діло прогнозувати і аналізувати. Ну і, безумовно, відпрацьовувати, якщо ми там говоримо про акції компанії. Можливо, хтось купує навіть S&P або SPY, тобто все можливо. Ось все, що хотів вам сказати. Питання, якщо є, будь ласка, задавайте. Якщо питань немає, ставте мінуси в чат і будемо завершувати. Так, бачимо мінус, мінус, мінуси. Добре. Тоді бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в середу на фондовому ринку. Всім пока.